Доброго дня, шановні наші підписчики, шановні наші клієнти. Сьогодні ми знаходимося в Кіровоградській області, Кіровоградський район, село Підгайці, на випробуванні, а точніше на запуску культиватора міжрядного NONIUS 5.6. Це міжрядний культиватор, який виконаний на новій секції, який виконаний на новому робочому органі. Це S-образна стійка, це 150-та лапа, стрільчата, 5 робочих органів іде на секції. Що стійка, що лапа йде фірми Єврозапа Італія. Ось зараз ми зустрінемо наш культиватор, він їде, це він виконаний в комплектації без підкормки. Є ще комплектація з рідкою підкормкою, є комплектація з сухою підкормкою. В чому переваги по зрівнянню з класичним КРН? Секція виконана на паралелограмному механізмі. Є також окрема рукоятка для регулювання кута атаки робочих органів, а також глибини. І він більш чітко копіює рельєф поверхню, рельєф поля і працює на задану глибину. Тобто, якщо можете, зараз пройдемо, ось поки до нас культиватор їде, побачите, ось тут пройшли вже ми поле. Ось поряд зараз він нам назустріч їде, він якраз покаже, як закривається. Тобто можемо пройти ближче до самого обробленої ділянки. Ось побачите, він заходить, тут більш, менша швидкість, але вже, як бачите, то рядок дуже чистий. Забур'яненість поля достатньо, тобто є амброзія, є падалішний соняшник прошлорічний, минулорічний, вибачаюсь. Також культиватори наші є в державній компенсації, є у них запуск, є гарантія на робочі органи, на раму, на секцію. І дуже, дуже популярна на даний момент вже на новій секції. Тобто класична секція також присутня у нас, це КРН звичайний, він же там мотига, він же тяпка, по-різному їх називають. Також на різних виконаннях, з сухою підкормкою, з рідкою, без, з робочими органами класичними. Але конкретно зараз ми будемо спостерігати за роботою NONIUS 5.6 виробництва заводу «Фаворит». Також скажу, що всі в нас деталі і агрегати фарбуються порошковою краскою, на неї є також відповідна гарантія. По робочим органам також я сказав, що є гарантія. Весь метиз іде в нас класу 8,8, тому що ми відповідаємо по якості. Ми також, наша техніка представлена за кордоном у Європі, там до метизу взагалі свої відношення.
Хлопці-сервісники у нас тільки що були, налаштували правильно робочий орган, тому що він по зрівнянню з класичним культиватором КРН трошки інший, але все одно за один прохід ми відкалібрували і глибину, і сам робочий орган. Тобто зараз, якщо бачите, вже закривається, майже весь бур'ян вирізається. Земля пухка, земля волога, тобто є, вона на початку було налипання на робочі органи, зараз після налаштування вже стало краще. Тобто зараз побачимо після проходу. Зверніть увагу на S-образну стійку, як вона себе почуває, показує. Можемо подивитися, як окучник проходить, ось такий рядок дозволяє культивувати окучниками, захисними дисками, нововськими зимовими, гумовими мальцями. Нормально. Ну, як бачимо, ось поближче S-образна стійка, вона створює, бачите, таку вібрацію. Тобто таку більш агресивну роботу в полі. Ось як бачимо, тут є така рукоятка, тримається, піджимається, тут зажата тут гайка, не можемо взяти. І опускаємо робочу, тобто колесо виїжджає під секцію, відповідно змінюється і горизонт, і глибина. Тобто програмний механізм, тут є втулки, для того, щоб вони, змазуються втулки, вона краще ходить, є замок для транспортного положення. Також можливо тут зняти транспортний пристрій для транспортування по автошляхам. Тут він знятий, але він йде в комплекті. В принципі, ось таке. Регулювання також можна здійснювати ще по ширині. Робочий орган можливо рухати по самій секції, тобто як сам направляючий брус, так само і кронштейн з робочим органом тут зажимаєте, його можливо рухати, підводити ближче до рослини. Рослина проходить ось тут. Завтра ще покажемо вам, в наступному відео вам покажемо, ще є захисні диски, ще є інші робочі органи, тобто ми постараємося вам це відзняти, показати, щоб було можливо вибирати будь-яку комплектацію.